З першого березня у холі ліцею проходить виставка «Весняночка-паняночка». Серед представлених тут робіт чимало ляльок-мотанок, символ української культури та традицій. Паняночки мають вишивані сорочки і щасливі усмішки на устах. Весняночка-паняночка з легкістю пливе, в ручці квіточка, зелені очі, як ясна зоря, усмішка квітуча, як перший мак в горах. Танцює поле під її кроки легкі, і вітерець ніжно грає в її волоссі. Подих весни лунає в кожній пісні, і сонце збирається в теплім промінні. Весняночка-паняночка співає пташечкам казкові мелодії, ласкавою рукою лагідно доторкнеться, і всюди, де йде, життя розцвітається. Її серце – сад чарівний, де квіти розквітають у весняний день. Вона – казкова красуня, що принесла весну в наші серця знов.
Лялька – це справжній всесвіт, який зачаровує своєю загадковістю і красою, вводить до прекрасного світу мистецтва, допомагає стати на шлях добра і справедливості, формує поняття про справжні людські цінності. Бажаємо нашим майстриням невичерпного творчого натхнення та багато цікавих ідей. Нехай кожен день буде світлим і сонячним. Бажаємо душевного спокою та щасливого життя під світлим мирним небом.